Шановні діти, батьки, вчителі, попри виклики, які постали перед країною і обумовили непростий дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік, сьогодні свято. Свято останнього дзвоника. Тому хочу згадати слова легендарної української письменниці Ліни Костенко. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Живемо не в простий час, тому потрібно пережити. А останній дзвоник – це фініш, але, по суті, старт, початок нового рівня, початок кроку вперед. Також хочу побажати вам зробити його сміливо, твердо і успішно. Для багатьох учнів цей дзвоник сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнений яскравих вражень. Тож бажаю гарно відпочити, набратися духовних і фізичних сил перед початком нового етапу навчання. Для вас, випускники, цей дзвоник справді є останній. Залишаються позаду шкільні роки, найбільш безтурботна та щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів. Ви вирушаєте в самостійне доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Вірю, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте успішну долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами країни. Бажаю вам впевненості у власних силах, невичерпного завзяття та здійснення всіх мрій. Глибоко вдячна педагогам і батькам. Ви вклали у своїх вихованців і душу, і серце, і знання. Свою, своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ, прищеплювали найвищі моральні цінності. Щастя всім, добра, міцного здоров'я, успіхів та такого бажаного миру. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно. Бажаю перемоги, успіхів та миру. До зустрічі у вересні!
Ось і прийшов до нас останній дзвінок. Радісно і весело шумить шкільна дітвора. Бажаю всім учням приголомшливих літніх канікул, випускникам відмінного старту на життєвому шляху, а вчителям гордості і захопленості від успіхів своїх учнів. Щастя вам і прекрасного відпочинку! Вітаю з останнім дзвоником!
І діти, батьки, колеги.
Навчальний рік добігає кінця, діти набули нових знань та досвіду. Батьки вкотре повторили шкільний матеріал, а вчителі поповнили свої скарбнички новими цікавими історіями. А тепер ми можемо з полегшенням всі видихнути, бо попереду канікули. А в мене дуже просте, але водночас важливе побажання для всіх нас – зберегти в собі людяність, віру і мирного неба над головою.
Вітаю всіх з останнім дзвоником. Цей день є символом завершення навчального року і початку літніх канікул. Бажаю вам радості, відпочинку, нових вражень та яскравих емоцій. Нехай мир повернеться до нашої країни якомога швидше, а літо буде сповнене тепла і приємних зустрічей.
Любі друзі, вітаю вас зі святом! Бажаю гарного відпочинку, приємних вражень, набирайте сил і зустрінемось у наступному навчальному році.
Любі учні, дорогі випускники, вітаю вас із закінченням навчального року. Я хочу побажати, щоб усі сили, які були втрачені цього року, з легкістю відновилися, а наступний навчальний рік приніс лише радість, більше перемог та лише позитивні результати. Нехай знання, які ви отримали, стануть вашим надійним помічником у подальшому житті. Бажаю вам відпочинку, яскравих вражень та незабутніх моментів.
Любі мої діти, пройшов час, коли ви, як пташки, розлітаєтесь від нас. Я пам'ятаю, як ви прийшли до п'ятого класу, ще дуже малі, але вже тоді я зрозуміла, що ви неймовірно розумні, добрі та цілеспрямовані діти. Скільки всього нам з вами прийшлося пережити, але пам'ятаю тільки хороше. Пам'ятаю, як ви танцювали на святі закінчення початкової школи. У вас був довгий та насичений сценарій. Ви танцювали вальс, читали вірші, співали пісні. Ви дуже хвилювались. Пройшло літо, і ви прийшли у п'ятий В клас. Я пам'ятаю, як ви навчалися, як сиділи за партами і яким насиченим було шкільне життя. Я пам'ятаю нашу з вами театральну постанову до Нового року «Снігова королева». Далі була театральна вистава «Пепі Довга панчоха». Пам'ятаю виступ щодо Дня юних інспекторів дорожнього руху. Я пам'ятаю, як ми з вами їздили на автобусі в екопарк, відвідували новорічні вистави в різних залах Харкова, приймали активну участь в предметних тижнях, а потім самі проводили вікторини та конкурси для молодших школярів.
Як ми чергували по школі, розподіляли обов'язки та пости чергування, як ми проводили дні цивільного захисту, а як цікаво та весело було під час літнього відпочинку в шкільному таборі «Берізка». Ми відвідували морський музей та центральний парк. Ми щорічно приймали участь у днях здоров'я на стадіоні Х Т З. Як же було весело і гарно мені з вами цілих п'ять років, коли я була вашим класним керівником. Сьогодні у вас свято останнього дзвоника. Уроки закінчені, а це значить, що дитинство закінчується теж. Дуже сподіваюся, що с-, що шкільні спогади залишаться у вашому серці назавжди. А сьогодні, улюблені випускники, я бажаю вам щасливої дороги та всіляких успіхів за межами ліцею. Нехай всі ваші мрії стануть реальністю, адже ви гідні самого найкращого.